Всім доброго дня. Мене звати Сергій, я керівник проєктів напрямку комбікормовиробництва компанії «Siy Dobro», офіційного представника Бушхоф Україна. Тема сьогоднішньої моєї доповіді – це зберігання та переробка зернових як крок до налагодження виробництва з доданою вартістю. На початку я хотів би такої більш загальної інформації. Україна посідає друге місце серед найбільших експортерів зернових країн у світі. Такий би рейтинг міг би тішити кожного українця, але маємо інші реалії. Україна втрачає свій потенціал для побудови могутньої економічної держави. Чому ж, можна задати таке питання, чому переробка така важлива? Україна має двадцять вісім усіх світових чорноземів. Це десятки мільйонів тонн зерна щороку. Одним із них, одна із основних проблем нашої економіки полягає в тому, що ми експортуємо вісімдесят відсотків всіх зернових і розвиваємо інші країни і їхню економіку, замість того, щоб розвивати нашу країну. Ну, це вже і так всі знають. Що дає власна переробка зерна? Ну, насамперед, це додана вартість. Це ми всі знаємо, вона сама важлива. Це створюються нові робочі місця, розвивається економіка, збільшується конкурентна спроможність із звичайними продавцями, продавцями зерна, замкнутий цикл виробництва. Я б сказав так, від лану до столу – це наші випадки. Я представляю компанію Бушхоф, як казали. Ми займаємося обладнанням для виготовлення комбікормів. В цьому році нам виповнилось сто п'ятдесят років, це вже такий вагомий досвід. Ми являємось надійним партнером аграріїв України вже багато років. Наші комбікормові установки продуктивністю від двох до двадцяти тонн на годину. Являємося вже на ринку України понад десять років. Маємо двадцять п'ять понад реалізованих об'єктів по всій країні. Зараз ведемо чотири паралельних монтажі. Що складає, що складається комбікормовий завод Бушхоф? Ну, тут ми умовно ділимо його на чотири частини. Це зберігання компонентів, центральний сегмент, зберігання вже готового комбікорму і центр управління. З чого ж починається власний комбікормовий завод? Ну, напевно, це завальна яма. Це там, де буде прийматися зерно, щоб в подальшому зберігалось і подавалось на комбікормовий. Завальні ями є різних видів. Ми їх робимо як і проїзні, з задньої вигрузки, з бокової, можуть бути криті. Все залежить від замовника і що він хоче. Зберігання, потім під підйом на транспортні техніки все йде на зберігання, тобто всі зерно, там шрота і тому подібне. Компанія Бушхоф тут також пропонує чотири варіанти зберігання. Це круглі силосні башти, модульні, гнучкі і поліестрові силосні башти.
Е, якщо, якщо брати круглі, це повноцінні елеватори або ж е, міні. Ми їх також е, е, повністю автоматизуємо до комбікорму, щоб е, ну, зменшити людський фактор і завжди був запас зерна. Вони бувають у нас сорок, е, плоскодонні або ж сорок п'ять або шістдесят градусів воронками. Йде з якісного металу ес триста п'ятдесят з оцинкуванням шістсот грам на квадратний метр. Е, Поліестрові силоса вже зарекомендували на, по всій країні. Вже, напевно, на дев'яносто дев'яти відсотках наших підприємств вони стоять. Вони дуже класно підходять під готовий комбікорм або ж під, е, ну, такі компоненти, як шрота і погано сипучі компоненти. Е, об'ємами вони йдуть до п'ятдесяти метрів кубічних. Е, також є модульні силосі ємності. Вони також ставляться тільки в приміщенні. Е, тут також можна зберігати, це проміжне зберігання, наприклад, там зернова група і також шрота. Е, ми їх під'єднуємо до комбікормової установки. Як ви бачите на фото, вони дуже класно стають в приміщення і займають оптимальну, е, ну, р-, об'єми. Е, потім йдуть гнучкі силосі ємності. Ми їх, е, е, оснащуємо стійкістю до ультрафіолету. Вони підходять для таких поганих компонентів, як пивна дробина або висівки. Це також воно і після нього буде додаватися вже зразу ж на, е, комбікормовий. Якщо брати центральний сегмент, це, е, тут включено в нас. Це дробарки, змішувач, автофільтр і система дозування мікрокомпонентів і, е, преміксів. Ось ви бачите, це молоткова дробарка Бушхоф. Е, всі молотки в нас оснащені побідітовою наплавкою, це збільшує їхню експлуатацію. Також ви бачите, що ві-, вони йдуть від двадцяти двох до ста десяти кіловат, це їхня, е, потужність. Якщо ви можете бачити, е, є чотири кріплення і дуже простий доступ до, до середини дробарки і заміна сита. Бо є підприємства, які займаються і верха, і свиньми, або, наприклад, там курми, і потрібна різні, е, різна фракція. Е, Потім іде змішування. Ми пропонуємо вертикальні змішувачі фірми Бушхоф. Вони є різних об'ємів в залежності від е, потужності заводу. Е, Дозування олії до п'яти відсотків і також точні змішування один до ста тисяч, або ж можна просто сказати, що в десяти грамах вашого рецепту будуть всі компоненти, які ви дозуєте. Е, Система управління. Вона дуже проста, і оператор буквально за два тижні пуск наладки повністю її освоює. Можна до-, е, вбити до п'ятисот рецептів. Ви можете бачити, що ну, така схемка, там, воно с-, е, ви вписуєте, скільки якого компоненту потрібно, і комп'ютер сам, е, е, в-, відсотково розраховує, скільки якого буде дозувати. Також, е, обов'язково у виробника обладнання повинно бути свій сервісний центр. Це і склад запасних частин. Компанія Бушхоф має аж три сервісних відділа. Ми знаходимося в місті Бориспіль. Е, також там склад запасних частин, е, який завжди, м, доступний.
Е, коли ви маєте власний комбікормовий завод, ну, по-перше, це якісний комбікорм, здорові тварини, ви контролюєте самі рецептуру, власне споживання, ну, ваших продуктів, тобто зернової групи, незалежність від галузі комбікормового виробництва і зменшення собівартості комбікорму від, на відміну від покупного. Десь, якщо маєте власну зернову базу, то це десь до двадцяти п'яти, ну, до тридцяти відсотків, це рахували наші експерти там і підприємства, стільки вони економлять. Ось я ще хотів показати декілька фото, це вже існуючі об'єкти, це Житомирська область, завод дві тонни на годину. Це також Житомирська область, вони займаються також В Р Х і також завод дві тонни на годину. Вони буквально недалеко один від одного знаходяться. І як бачите, яке розміщення всередині є модульні, і також під'єднали ми металеві елеватори, це також виробництво Бушхоф, і поліестрові силоса, там знаходиться шрота, і потім воно все здозовує на завод. Також ось установка Хмельницької області, це десять тонн на годину, це вже більш така серйозна установка, також розмістили вже в існуючому приміщенні.
Я перепрошую, я на секунду переб'ю. Шановні учасники біля столів, зробіть трошки тихіше звук, бо вас чути більше, ніж чути доповідача. Будь ласка, поважайте один одного і доповідача.
Е, як... Пропало. Хвилинку. Е, пропало зображення. Щас, хвилинку. Ну, як я говорив, якщо бачили останнє фото, що ми можемо розміщувати наші комбікормові заводи як уже в існуючих приміщеннях, якщо, наприклад, там старий комбікормовий завод, якщо він дозволяє приміщення розмірами, то ми можемо його там розмістити, або ж нове приміщення, якщо ви плануєте великий комбікормовий завод. Ось також підприємство вже існуюче, Київська область, продуктивністю шість тонн на годину і з грануляцією також компанії Бушхоф п'ять тонн на годину. І ось ще це Чернігівська область, вони займаються і В Р Х, і свині. Тут у нас вже десять тонн на годину, в цьому році вони ще додають лінію гранулювання і преміксову лінію також. Як ви бачите, у них іде предпомол, щоб швидше все робити. Ну і також хотів відео, якщо можна, це наші вже відгуки наших існуючих партнерів. Якось... А можна включити відео?
З самого початку нашого бізнес-плану було вирішено побудувати якісний завод по виробництву комбікормів для наших е, свиней. Цього заводу буде достатньо з резервуванням до дванадцяти тисяч голів. Ми вирішили звернутися до компанії Бушков, того що ну, це якість, німецька якість, проста в обслуговуванні. Ми не помилилися з вибором комбікормового заводу, тому що Бушков показав себе з найкращої сторони. Ми прорахували економіку всього виробництва, всього циклу, якість кормів дуже вигідно.
Фірма Бушгоф більше зосереджена на фермерських господарствах, так як вона професійно займається для фермерів комбікормовими заводами. За весь період використання ніяких таких великих поломок не було, і завод майже не зупинявся.
Зробили, скажімо, аналіз самої структури преміксу, підходить по всіх параметрах, відповідає якості. Всі критерії, які були зазначені, були поставлені в завданні компанії Бушгоф, вони дотримались всіх, скажімо, зауважень, і де в, де в чому навіть пішли нам на зустріч, на уступки і, скажімо, лінію змодернізували в такому темпі, в такому, скажімо, тандемі, в якому, каже, буде по максимуму працювати і мінімальна, скажімо, затрата і електроенергії, і різних механізмів, які би, скажімо, зношувалися.
Чим подобається комбікормовий завод? Тому що це в першу чергу це надійність в роботі, це чіткість дозування, відсутність людського фактору, тому що все обладнання компанії Бушков, всі агрегати управляються комп'ютером. Коли ти робиш сам комбікорм, ти сам береш інгредієнти і сам його робиш. Тобто, відповідно, ти впевнений в якості комбікорму. І це постійно свіжий комбікорм кожного дня. Якісний корм, відповідно, маємо якісне молоко.
Так.
З самого
Е, Ну, у мене, в принципі, все. Дякую за увагу. Якщо